Триває 413-й день захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ відбили понад 70 ворожих атак та знищили ще 730 загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 12 квітня окупаційні війська Росії втратили 180 тисяч 50 військових, 3646 танків, 7043 бойові броньовані машини, 2770 артилерійських систем, 535 реактивних систем залпового вогню, 282 засоби протиповітряної оборони, 307 літаків, 293 гелікоптери, 2334 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 5630 одиниць автомобільної техніки та 319 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.